Що у вас виходить?
Да, диви. Начали. Вчора начали, сьогодні вже трошки так підгрібаємо, завтра буде продовження. Будемо заливати, подушку робити, а потім плиточку. Плиточку вже купили. Надоїли бур'яни, положимо плитку. А тоді раз воду прийшли, да, тут поскашували. Буде красота.
Куди його?
Ось тут що там.
Куди його?
Ти тримай, тримай, я зараз все розберуся.
Ото я, ото, то я платив.
Що, серйозно? Щас ми його трохи це. Дивіться, дівчата, ось ось вже генератор цей позвозили, тачка, лопата, все як положено.
А, воно тато, бачиш, вже. Воно, бачиш, що вже.
Зараз поїхали хлопці по цемент, воду і почнемо працювати.
Воно, воно.
Зараз оця машина приїде. І все, у нас робота кипить. Так. Ну, просто хочемо зекономити. За роботу загадали двадцять п'ять тисяч за двадцять квадратів.
Більше, п'ятдесят з плиткою з усім.
Ну, то з плиткою, а ми ж це ж не вчитуємо, да?
Ну, да.
А, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто двадцять п'ять тисяч за це, за роботу. Та ми вирішили працювати самостоятельно. Нас багато, тому Бог в поміч. Я вже готова. Зараз цемент, по воду поїхали хлопці. Ось. Стоп, да?
Стоп.
Угу.
Робота йде, всі працюють. Все своїми руками. Ой.
Вона не чує. А ти. А хто так робить?
А я?
Для того, щоб цей треба включити, щоб вона працювала. Вона налипає.
А, так а чого ти не роз...
Треба залити води.
А скільки води котику?
Так.
Там ще проблем нема, акумулятор багато, генератор.
Поки мішилка працює, один квадрат вже вилитий, а тут буде гарцовка. Оцей мішок неси. Ну той неси мішок.
А хто в прицепі буде їхати? Герої? Та я поїду, мені пофіг.
На сьогодні оце і все поки що.